Всім привіт, ви на GECID.com. Після неймовірної подорожі світом ретро-процесорів AMD, природно, ми не могли просто взяти і пройти повз Intel. Тож увага, оголошуємо великий цикл тестів Intel Haswell на платформі LGA 1150. Почнемо з процесорів i3 та i5. Всіляко порівняємо їх, пограємо в мережеві та одиночні ігри, проженемо у важких бенчмарках. А вже в наступних відео завітаємо в гості до Xeon та i7. Подивимося, який максимум можна вичавити з цієї платформи і чи можна з нею комфортно грати у сучасні ігри. Усіх цих процесорів достатньо багато на БВ ринку. Треба зрозуміти, чи варто починати полювання на них у поточних реаліях. Ці та інші CPU ми знайшли в інтернет-магазині teraflops.com.ua. Тут купа різного заліза, з якого можна зібрати цілу ретро-систему і ще отримати на кожен компонент досить щедру гарантію. Хоча за бажанням до поважного заліза можна і щось із сучасного асортименту поставити. Нові комплектуючі з офіційною гарантією тут також є. Загалом тисніть на посилання, напевно знайдете для себе щось цікаве. А ми тим часом повертаємось до платформи LGA 1150. Вона з'явилася в 2013 році разом з процесорами 22-нанометрової мікроархітектури Haswell. Безпосередньо серія іменувалася 4000-ю, де була ціла купа камінців від двоядерних Celeron до восьмипотокових i7. У цьому відео нас цікавить саме золота серединка цієї родини. Усе, що не вміє у 4 потоки, нам вже не цікаво, якщо хочеться щось більше, ніж текст набирати. Тому ми почнемо з лінійки i3, а саме з моделі 4170. Кажуть, вона зараз одна з найпопулярніших, бо за зовсім невелику доплату має помітно більшу частоту у порівнянні з наймолодшим представником серії. При тому, що помітно дешевша за найдоступніший i5. Побратими ж відрізняються несуттєво. Наприклад, потужний 4370 має лише на 100 МГц вищу частоту і на 1 МБ більший кеш L3. Не надто велика різниця. Тому якщо сподобається цей герой відео, знатимете, що питати у Гугля. Як результат, у Core i3-4170 два ядра і 4 потоки, що працюють на частоті до 3,7 ГГц. Кеша третього рівня 3 МБ. Оперативна пам'ять підтримується DDR3 на рекомендованій частоті 1600 МГц. А версія інтерфейсу для відеокарти природно PCIe 3.0. Процесор вийшов лише на початку 2015 року. Другий процесор для порівняння – це Core i5-4460, щоб зрозуміти, що дадуть 4 повноцінних ядра, якщо доплатити. У нього список сусідів по лінійці трішки менший, як і різниця між ними. Усі камінці на перший погляд відрізняються лише максимальною частотою. Наш герой на третьому місці. До речі, в одному із наступних відео подивимося ще й на Intel Core i5 4690K, дізнаємося, що дає підвищена частота в поточних іграх.
Загалом у порівнянні з Core i3-4170 у 4460 на два реальні ядра більше, вдвічі більше кешу L3, на 55% вищий TDP, але на 400 МГц нижча максимальна частота. Цікаво буде дізнатися різницю в продуктивності. Але спочатку, друзі, традиційно дивимося, яке залізо оточувало наші процесори. Відразу скажемо, що систему ми зібрали із запасом, тому що вона у нас одна одразу на цілий цикл процесорів, у тому числі Xeon та i7 з розгоном. Материнська плата дуже заряджена, ASRock Z97 Extreme 6. Вона підтримує розгін пам'яті до 3200 МГц, а процесори живить за 12-фазною схемою. Не даватиме закипіти нашим піддослідним трьохсекційна система рідинного охолодження Be Quiet Pure Loop 2 FX 360 мм. Вона тільки що вийшла на ринок разом із парою новинок до 20-річчя компанії Be Quiet. Водянка отримала швидкісні вентилятори Light Wings PWM з високим статичним тиском та ШІМ регулюванням. Остання перевага дозволяє краще налаштовувати баланс між ефективністю охолодження та тишею. Оперативну пам'ять поставили G-Skill Trident X DDR3 2400, два модулі по 8 ГБ кожен. У цьому відео вони працювали на частоті 1600 МГц. Відеокарту взяли таку, щоб процесори думали: ого, ну поряд з нею тупити не можна. Asus TUF Gaming GeForce RTX 3090 Ti OC Edition із найшвидшою у світі відеопам'яттю GDDR6X об'ємом у нереальні 24 ГБ. Ну, про неї можна нічого не розповідати. Це королева усіх відеокарт, як кажуть, далі нікуди. Операційну систему, допоміжний софт та бенчмарки встановили на Kingston KC600 об'ємом 512 ГБ. Він відрізняється підтримкою комплексного пакету безпеки, який включає 256-бітове апаратне шифрування. Основний же пул ігор запускали з Kingston A400 на 960 ГБ. Швидкості читання та запису у накопичувачів у районі 500 МБ на секунду. При виборі потужності блоку живлення спиралися на рекомендації Nvidia для 3090 Ti. Це 850 Вт. Їх забезпечив нам Seasonic Prime PX 850. При частковому навантаженні його ефективність становить 92%, що гарантує мінімальні втрати на нагрівання повітря. А якість живлення, зокрема, забезпечує внутрішнє безкабельне підключення задньої панелі до друкованої плати. Ну а зібрано докупи все було в корпусі Cougar MX 660 Mech RGB. Спереду у нього повністю перфорована сторона і три вентилятори в комплекті. Підсвічування останніх можна підключити до сумісних материнських плат для синхронізації кольорів з іншими компонентами системи.
Перш ніж почати порівняння, хотілося б дізнатись, на якому рівні знаходяться ці процесори відносно більш-менш сучасних CPU. Для цього ми співставили їх результати у Cinebench R23. Перше, що додає оптимізму, це дворазова перевага двоядерного i3 над шестиядерним FX 6300 у однопотоці, бо навіть по загальному результату він на 27% швидший. Ну а i5 відзначився тим, що майже наздоганяє бюджетних червоних 2019 року випуску. Натомість програє i3 10100 суттєві 62% у мультипотоці. Що ж, співвідношення сил із більш сучасними аналогами можна приблизно зрозуміти. Давайте тепер порівняємо наших героїв вже повноцінно між собою. Найбільший відрив Core i5 4460 від молодшого зафіксували в 7-Zip Benchmark від 37 до 44% приросту за швидкістю упаковки та розпакування архівів. 3D Mark TimeSpy теж більше любить реальні ядра i5, а не віртуальні i3, у зв'язку з чим подарував першому перевагу 42%, не зважаючи на нижчу частоту. Правда, все в тому ж Cinebench R23 нижчі мегагерци все ж таки виходять боком чотириядернику. В одноядерному режимі він на 7% слабший за свого молодшого брата. На щастя, мультипотік все ставить на свої місця. 40% бонусу вже на боці i5. У середньому, за результатами всіх тестів, Core i5 4460 кращий за i3-4170 на 19%. Не найвищий результат, який зіпсувала низька частота ядер. Але нічого, ігри люблять реальні 4 ядра, так що впевнені, зараз i5 покаже, хто тут головний. Чи може ні. Assassin's Creed Valhalla з ультраналаштуваннями графіки зараз задасть напрямок руху. Тож що ми бачимо? Насамперед, якщо дивитись на головний лічильник, який відображає поточне значення, то i5 більшу частину часу десь на 48-50% кращий. Але якщо подивитись на показник дуже рідкісних подій, то перевага вже не така значна. У важкі моменти різниця становить лише 13%. У молодшого 23 FPS, а у старшого 26. І при цьому обидва процесори ловлять сильні підфрізи. Бенчмарк буквально на 1-2 секунди завмирає. Кіберпанк 2077 стартуємо теж з максимальною графікою, але без трасування променів. Ми ж не звірі. Core i3-4170 майже весь бенчмарк тримався дуже добре. Дорогі наші, ще раз, у цього семирічного процесора тільки два реальні ядра, всього 3 МБ кешу L3 і досить скромна частота 3,7 ГГц. Навіть у завантаженій сцені він, звичайно, просів до червоних чисел, але не пішов у слайд-шоу, тож молодець. Що стосується i5, він кращий на 27-52%, незважаючи на те, що весь час був далекий від своїх заявлених 3400 МГц та TDP у 84 Вт.
Зацінили RTX 3090 Ti і Far Cry 6, встановивши всі тумблери на ультра, не чіпаючи тільки терасування. За середньою частотою маємо досить непогані показники. У i3 43 FPS, а у 5 53 або на 23% більше. Але ось просадки не тішать: 16 і 24 кадра на секунду відповідно, що в абсолютних одиницях складає 50% різниці. Тепер Forza Horizon 5 і максимальна картинка, яка в цій грі називається екстремальною. Агов, розробники, ви б якось прийшли до єдиного стандарту. А то у одних висока, у інших епічна, у третіх ультраграфіка. Створіть там щось спілку, онлайн-конференцію, зверніться до Трускавецької школи бізнесу. Одним словом, давайте робіть щось. О, а ми поки повертаємось до справи. Forza розкрила Core i5 на повну. Дуже рідкісні події у нього рівно вдвічі кращі, ніж у молодшого. 14 проти 28 кадрів на секунду. А середня частота краще на 37%. І це при тому, що i3 упирався в 100% навантаження і бустився на всі свої 3,7 ГГц. А Core i5 виконував поставлені завдання не в повну силу, працюючи аж на 700 МГц повільніше. Ось вам і сила реальних чотирьох ядер проти чотирьох віртуальних. І нарешті наш процесорний пожирач Total War Saga Troy, цього разу просто з ультраграфікою. Це найважчий бенчмарк для обох процесорів та найнижчі показники на лічильниках. Тут п'ятірка виявилася кращою на 31-46%. Можливо, процесорам не вистачало швидкості ОЗП. Загалом, за результатами всіх ігрових бенчмарків, i5-4460 виходить переможцем із середнім відривом 31-46%. Як і очікувалося, це вам уже не 19% у синтетиці. Що ж, різницю у циферках між героями відео ми вже всебічно оцінили. Тепер хочеться зрозуміти, як вона проявляється у реальних іграх. Як часто i3 виявляється неграбельним, а i5 буде добре тягнути. Запускаємо 10 популярних проєктів, багато з яких мережеві, і погнали. Думаємо, що це заслуговує на вподобайку і підписку прямо зараз. Apex Legends бігали на карті Olympus при максимальній картинці. Що сказати, обидва процесори забезпечують цілком комфортний геймплей. Тільки i3 перші півхвилинки трохи звикав до навколишнього середовища, придивлявся. А далі вже побіг помітно впевненіше. i5 така розминка не знадобилася. У середньому п'ятірка краще на 32-67%.
Слухайте, начебто так добре почали, але тут увірвався Battlefield 2042 в режимі на 128 гравців і поламав i3 через коліно навіть на мінімальній графіці. І не хвилює батлу, що ми тут, напевно, вперше за час тестів зловили справжню магію чисел. В Apex у i5 дуже рідкісні події були кращими на стільки, і в батлі отримали такий самий показник до останньої цифри. Це філігранна точність. Але ще раз, батлу це не хвилює, розжувала i3 як той орбіт і виплюнула. i5, звичайно, теж дісталося, але є ще надія, що якомусь відсотку гравців такий геймплей буде норм. Тим більше, коли їх буде 64, а не 128. Якщо хтось перевіряв на таких процесорах, відгукніться пліз в коментах, як вам політ. Зазвичай після насильства батли на втіху приходить Call of Duty Warzone на максимальній графіці, але цього разу щось у неї не дуже вийшло. Що ліворуч, що праворуч, відеоряду трохи бракує плавності, є підтуплювання. Хоча, звичайно, вони не такі критичні, як були хвилинку тому, так що можна спробувати пограти. Добре, що Dota 2 як бальзам на душу зі своєю максимальною графікою. У середньому маємо 61 та 114 FPS відповідно. Різниця майже вдвічі. При цьому i3 просідає помітно сильніше під час великої заруби в район 30-40 FPS. i5 дозволяє собі поринати на глибину 50-60 FPS, тому дійство на екрані відчувається більш плавним. Думаємо, якщо трохи скинути налаштування, то і трійка покаже такий самий рівень комфорту. У Fortnite бігали з епічними параметрами графіки у DX12. Незважаючи на велику різницю в середній частоті кадрів, відчуття від процесорів приблизно однакові. Грати відносно комфортно, але потрібно бути готовим до підфризів. Вони відбуваються в одних і тих же місцях, ймовірно, через підвантаження асетів. Ну і дуже рідкісні події підтверджують наші відчуття. Близько 10 кадрів на секунду і праворуч, і ліворуч. У Grand Theft Auto 5 теж катали з максимально гарним зображенням на екрані. У i5 показники кращі на 31-33%, і це якраз той запас, який рятує від помітних просадок до 30 FPS, що дає i3. Керування при цьому ні, не страждає, просто видно, як картинка перед очима на якийсь час стає менш плавною. Думаємо, якщо трохи скинути так звані процесорні опції, буде все норм.
У Halo Infinite Multiplayer потрапили на карту Fragmentation при ультраналаштуваннях. Реально несподівано, але Core i3 з двома ядрами у Hyperthreading цілком достатньо, щоб нормально грати в цю гру. Лише іноді бувають легкі посмикування, що не псує досить плавний відеоряд. За i5 відчуття просто трішки краще, що можна озвучити як 19-33% бонусу. Дуже цікавий PUBG з ультраграфікою. Тут до керування питань немає, а ось до плавності є. Щоб грати на цих процесорах, доведеться змиритися з постійними посмикуваннями. За i3 їх більше, та вони помітніші, а за i5 навпаки. Red Dead Redemption 2 та ультраграфіка. Core i3 ходить прямо по межі, пірнає нижче 30 FPS і буває помітно підгальмовує. Але при цьому зберігає слухняне керування, тому грати можна. А ось знижувати якість графіки немає сенсу, показники це майже не змінює. Що стосується i5, у нього все краще, як за цифрами моніторингу, так і за плавністю відеоряду. І насамкінець Tom Clancy's Rainbow Six Siege з традиційними налаштуваннями, ультраграфіка і повна роздільна здатність рендеру. Тут обох процесорів із головою достатньо для комфортної гри у всіх сенсах. i5 при цьому кращий на 29-41%. Отже, що у підсумку? Core i3-4170, звичайно, молодець. Як для семирічного двоядерника, він гідно пройшов усі важкі бенчмарки на ультраграфіці та ідеально потягнув легкий онлайн. Наприклад, Apex Legends, Rainbow Six Siege, Dota 2 чи щось подібне. Також у Halo він несподівано показав себе досить непогано. Але рекомендувати i3 четвертого покоління як ігровий CPU все-таки не хочеться. Бо з іншими проектами вже як пощастить. Може бути слайд-шоу як у батлі, або доведеться звикати до постійних затупів.
Core i5-4460 вже інша справа. Він на 19% кращий у робочих завданнях та на 31-46% у середньому за результатами важких бенчмарків. Звичайно, він теж не ідеальний, часто вилазять якісь неприємні дрібниці, які, на щастя, значно рідше переходять у розряд критичних. За це треба дякувати двом додатковим ядрам і вдвічі більшому кешу L3. Тому якщо ви раптом сидите на i3 Haswell і сусід за пиво чи сік пропонує забрати i5, без сумнівів беріть. А чи уминати такий варіант на БВ ринку, вже вирішуйте самі. А знаєте, краще зачекайте наступні відео, в яких ми відповімо на дуже цікаві питання. Як ці 4 ядра платформи LGA 1150 тягнуть ігри на частотах за 4 ГГц, яку користь дає мультипотік і що взагалі можна вичавити з цієї платформи. Так що підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб це не пропустити. А ще вподобайка та комент додадуть нам мотивації. Усім добра та миру! Україна переможе!